Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, щиро всіх вітаю з Різдвом, хто його сьогодні святкує. На диво, сьогодні дуже повний базар, дуже багато покупців. Зробимо вам гарні огляди. На наступний тиждень зробимо вам гарні підбірки з тими автомобілями, які вас найбільше цікавлять. Тому в коментарях, будь ласка, напишіть, наприклад, вас цікавить там кросовери до дванадцяти, або автомобілі на автоматичній коробці передач до десяти тисяч доларів, або там семимісні автомобілі. Ну, тобто то, що вас цікавить, а ви, ми вам зробимо підбірки. Також, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Якщо є якісь перебої зі зв'язком, пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш, нас, нас лайком і коментарем. Гарного перегляду! Fiat Doblo вантажний тринадцятого року, п'ять сімсот ціна, один і три дизельний двигун дев'яносто кінських сил, сто п'ятнадцять тисяч пробіг. Зараз попросимо. Можете посунути, щоб номер телефону було видно? Дякую. Так. Є. Бачите, номер телефону є. Так, два місця в салоні. Шестиступенева, ні, прошу, перепрошую, п'ятиступенева механіка. Так виглядає. Є фаркоп. Рено Кенгу вантажний. тринадцятого року. шість шістсот ціна, один і п'ять дизель, буде ще торг. сто шістдесят п'ять тисяч пробіг. Так. Так, стан керма не буде видно. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так, вантажне відділення. Приблизно показую.
Ford Tourneo Connect, дванадцять дев'ятсот ціна, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кінських сил, сто дев'яносто п'ять пробіг. Так, тут номер телефону, є підігрів лобового.
Титаніум.
Прошу.
Титаніум.
А, комплектація Титаніум, власник підказує. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Одразу, ні, краще з цієї сторони. Зразу з пасажирської. А тут зачинено?
Ні, ні, відкрито.
Може ви, щоб я не вийшла мені лівою рукою. Дякую. Так, показує пасажир. Так, і панорамний дах. Так вам покажу.
Панорамно.
Є. Так, є видно. Так, є ще, е, не обов'язково. По бажанню. Так, є фаркоп, є парктроніки. Так виглядає багажне відділення. Volkswagen Caddy, пасажир чотирнадцятого року, дванадцять сімсот ціна, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, сто чотири кінські, напевно, кіловати, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Є номер телефону, клімат-контроль. О, дякую. Показую детальніше тоді. Стан сидіння. Так. Виглядає задній ряд сидінь. Так, є ще парктроніки. Fiat Doblo в довгій базі. Пасажир, десятий рік. Так, один і шість дизельний двигун, можливий обмін, сім сімсот ціна. Так, салон комбінований. Мультикермо, шестиступенева механіка. Так. Зараз поправимо. А напевно з цього боку буде краще видно вам дах. Так, то буде з підсвіткою. З підсвічуванням. Так, гума вже зимова. Є парктроніки.
Renault Kangoo, пасажир, дванадцятого року, сім вісімсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, свіжопригнане авто, номер телефону видно. Так виглядає. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Citroen Berlingo одинадцятого року, шість дев'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, оригінальний пасажир, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Контакти є. Так, трошки вам покажу, як виглядає п'ятиступенева механіка. Є сидіння. Renault Kangoo, пасажир дев'ятого року, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизельний двигун, сто дев'яносто сім тисяч пробіг. Так, так виглядає. П'ятиступенева механіка. Є фаркоп. Volkswagen Caddy, дев'ять дев'ятсот ціна, одинадцятий рік, один і шість дизель, сімдесят п'ять кіловат, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Так, є номер. Так виглядає. Так, доглянути авто, яке свіженьке. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Так, ще покажу задній ряд сидінь. Багажне відділення. Volkswagen Caddy, десятий рік, сім двісті ціна, один і дев'ять дизель, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. То зачинено. Ну, показую так, можливо, щось буде вам видно.